Недавно Польща пережила масштабну російську провокацію з атакою двох десятків російських дронів. Після цього контакти між Варшавою та Києвом в справі антидронових рішень різко інтенсифікувалися. Міністр закордонних справ Радослав Сікорський заявив, що українці навчатимуть польських військових збивати російські дрони в навчальному центрі НАТО в Польщі.
Українці мають краще обладнання для боротьби з російськими безпілотниками, а також набагато глибший і актуальніший досвід протистояння російській армії. Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі.
Одне з цілої низки таких технічних рішень, про яке каже міністр Сікорський, це найновіша розробка компанії Квертус – антидронова рушниця ADMV, яка призначена для роботи проти FPV-дронів. Має ергономічний дизайн і міцний корпус, що відповідає вимогам сучасних бойових умов.
Було подібні там якісь китайські рішення, але вони не завжди працювали так, як треба. Ось. І відповідно зараз це бестселер, це більше 5000 одиниць, які були продані.
Вже до кінця 2026 року Єврокомісія планує запустити стіну дронів, яка закриє кордони Євросоюзу від російських атак. Тим часом польський прем'єр Дональд Туск навесні цього року висунув ідею «Східного щита» – проєкту з посилення оборони Європейського Союзу від Фінляндії до Румунії. Поки Київ не є членом цих ініціатив. Але очевидно, що без нашої кіл-зони на всіх 2000 кілометрів кордону з Російською Федерацією, з яких дві третини – це лінії активних бойових дій, будь-які європейські оборонні рішення слабкі. Україна може бути або в периметрі безпеки Європи, або російським інструментом атаки на Європу. Це не припущення, це історична практика, кривава практика. Тому майбутнє Євросоюзу зараз залежить від конкретного піхотинця на передовій, від того, чи встоїть наш фронт.